Привіт, всім, друзі, граємо у Адам і Єва 6. Так, зараз подивимося, де у нас Адам, тут у нас неплодок, і ми, походу, у середньовіччі починаємо. Адам у нас спить. Добре. Подивимося, що буде далі. О, пташка прилітає. О, що це було? Ого. Нам треба у цей замок. О, привіт усім! Да, привіт, Адам. Цікаво, ти чому так? Ну, знов нову пригоду. Та тому що я люблю нові пригоди. Що ти зробив? Я? Ну, ось. Він заржавів, бо він металевий. А якщо вода до металу доторкається, то він стає ржавим. Це як кораблі. А у вас немає кораблів? Стоп, а тут що як робити? Походу так. Да. Оа! О-оу. Макака. Макака. Треба її звільнити, бо вона на твоєму шляху. Да? Ну, лише якщо вона буде десь зверху, а я знизу під нею. Ох, давайте пошукаємо щось у кустах, можливо, в листях. Щось є. Ні, немає. Ну, це ти сищик. Що нам робити? Так ось. Ось. Важіль дуже важкий. Ну тоді давайте подивимося, що у нас тут і тут. Нічого. Стоп, що це за підозріла плитка біля тебе? Де? А, да, та я з самого початку на неї дивлюся. Як? Ти дивишся в іншу сторону. Не питай. Я можу дивитися на всі 100, ой, 360 градусів, як сова. Як сова. Як сов, поняв. Зрозумів, і ось у нас є ключик. Звільнимо макаку. Ой, ключ. Тепер що у нас? Не знаю. О! Вона втекла. Да. А я пройти можу. Добре, та зараз макака була. Да, але. А, це та сама рослина, яка була тоді. В минулій серії. Да.
Якщо я яблука торкаюсь, то все погано. Так. Ну, треба якось його освіжити. Освіжити? Да, ось так. Ну, ось, ми зараз можемо освіжити його. Але що нам це дає? Штопор. Да, нам треба відкрити це. І зараз ми його напоїмо тим, що він не любить. Він спить. Оце так. Да, це ж не вода, а дещо інше. Так, тепер нам треба миш. А. Так. Ось миш є, дракончик радий. О. Я краще піду. Да. Так. Так. Тут кобра. Кобра? Але вона на тебе не кричить. А ось. Не кричить. А шипить. Якщо кобри шиплять, то значить, готуйся до біди. Всі змії так роблять. Якісь знаки показують, щоб ми зразу знали, що вони нам не раді. Ах, точно. Як я про це забув. Ну, добре. Налякати черепом не получиться. О, а там якийсь лабіринтик. Да? Так, я відчиняю цю штуку, вдруг залізе. А ну, залізай. Не хоче, не баче. А, вона не дивиться на 100, ой, на 360 градусів. Ні, не може. Можливо. Бо я це від змії навчився. Да. Добре. І ось, я краще все тут підсвічу. О! Да. У нас тут головоломки. Давай. Да, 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 да. Да-да-да. Вона дуже любить твої пісні. Да, я це знаю. Але, походу, устала змійка. Ти не бачиш мумії, якщо що. Бо ти заговорився. Стоп, мумія! А! Ми мумії вже зустрічали, начебто у четвертій частині. Щось тут зробили. О!
Ну, нам тут треба декілька разів прокрутити. І цікаво скільки. О! Мумія боїться світла. Ну це логічно. А оце? Це нелогічно. Але я зараз все полагоджу. Да. І тече водичка. Так, а тут треба мостик зробити. Так, цікаво з чого? Ну тут більше нічого начебто і нема. Стоп. Ось так. І ось так. Точно, ми ж не у якомусь міфічному, містичному світі. Так. Що це? Що тут робити? Не знаю. Так. Я не знаю, що тут робити. Стоп, що? Що я зробив? Щось зробив і... Але це, ну, дуже круто. Добре. Ой, що це? Це. Уходіть, уходіть. Не треба вам тут бути. Ось всю білизну скидаємо. Птаху кормимо. Вона робить те, що робить. А цей падає. Нормально. Да. Тепер я буду робити добро крокодилу. Ну, ми поливаємо крокодильчика і нічого не получаємо з цього. Да. Добре. Це. Можливо. Та що він хоче?
Усе. О! Все. Все як треба. Да. О! Оце ми любимо. Точно? Бо я чогось ні. Да, тут багато чого треба буде шукати. Швидесенько знайдемо. Перше щось помаранчеве. У мене нема. Да. Ось. Зернятко. І щось воно нам каже. Да. Це так собі. Підказочка. Стрілочка вперед. Ні. Так. Та що це таке? Ой. Що я зробив? Ну. А хоча. Зрозумів, що там папушка нам казав. Да? Цей папуга? Да, цей папушка. І начебто сім. Усе. Ура! Воу, печера. І равлик. І муха. Да. Ой. Що мені робити? Там щось не страшне. Та я тут нічого не розумію. Що тут можна ще покласти? Так. О! А якщо... Давай.
А! Тепер все. А! Ой! Ау! Знов він. Нам треба лагодити всяку всячину. Добре. Зараз полагодимо. А, ми гніздо. Да, оце. О! І ще камінчик. Так, яблуко. Зелені вона не любить, точно. А ось червоні. І. Ну, з ними щось зробили. Ось, можемо ось так. Тепер граблями поробити тут всяку всячину. І виростає! О-оу. Так. Так, що тут нам робити? О, я зрозумів. Я тут не вилізу. А! Усе, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока!